З самого ранку в опорному закладі загальної середньої освіти перших-третіх ступенів №3 було людно.
Тут відзначили свято останнього дзвінка. Деталі у сюжеті.
За доброю традицією, урочисте свято останнього дзвінка в опорному закладі загальної середньої освіти перших-третіх ступенів №3 стартувало із виходу випускників, які вже цьогоріч вступатимуть до вишів. Далі хвилиною мовчання вшанували усіх полеглих героїв, які віддали своє життя у боротьбі із рашистами. Талановитий Володимир Стеблик подарував усім присутнім музичну композицію, яка возвеличує героїв та Україну.
Ми піднімемо наш прапор знову і знову. Слава рідній Україні, слава рідній землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваємо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваємо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
З вітальним словом до випускників та учнів звернувся директор навчального закладу Борис Богданович.
Сьогодні я вам бажаю бути на своїй дорозі завжди людьми з великої букви. Не забувайте, на сьогоднішній день в нашій країні йде війна. Ворог підступний, злий, нищить наші міста, села, вбиває людей. І тому, шановні випускники, саме вам треба буде і боронити нашу державу, і відбудовувати її. Користуючись нагодою, я сьогодні хочу сказати велике дякую, кажу велике дякую всім батькам, всім працівникам школи, які приклалися, щоб цей навчальний рік прийшов знову ж таки для нас вдало, добре.
Далі випускники мали змогу потанцювати на шкільному подвір'ї із своїми улюбленими вчителями, а першачки побажали майбутнім студентам усього найкращого.
Тож ми шлемо всім вітання і найкращі побажання. Будьте сильні і сміливі, і, звичайно, всі щасливі. У вас закінчились уроки, і перед вами 100 доріг. Робіть сміливо кроки, лишаючи шкільний поріг. Ну, та слів уже доволі. Ми лишаємося в школі, обіцяємо завзято, і з вас приклад будемо брати. А для нашої країни ми бажаємо, звісно, миру, щоб закінчилась війна, мрія нині в нас одна.
Чарівний танець заполонив серця усіх присутніх, а свято останнього дзвінка вдалося на всі 100%.
Хочеш, я зоньку, хочеш, я в руках ластівку, хочеш, під вікном залишу, може, я тобі
Зі словами настанови звернувся до випускників та усіх учасників свята отець Роман Біль.
Сьогоднішній той день, як мені повідомили, що це є день мрій, свято посвячене мріям. Тому кожна людина має свої мрії. Тут всі стоячі маєте мрії. Ми маємо одну загальну мрію, щоб якнайскорше закінчилась війна. Але й кожен зосібна, починаючи від тих найменших до найбільших, мають свої мрії. Бо каже Михайло Стельмах, що людина без мрії, так як соловей без голосу.
Підсилили свято учні навчального закладу крутим танцем.
Мріяла мала, малювала в зошитах, мріяла зустріти сміливого і хорошого. Мріяла мала, малювала допізна, те, що їй готує доля, те ніхто не зна. Мріяла мала, малювала в зошитах, мріяла зустріти сміливого і хорошого. Мріяла мала, малювала допізна, те, що їй готує доля, те ніхто не зна. Скільки в тобі життя, скільки в тобі думок, скільки було перемог, стільки буде ще й помилок. Коли збите серце биття і розум повний тривог, пам'ятай, що кожен із нас дитя, що з Богом тримається зо. Мріяла мала, Малювала в зошитах, мріяла зустріти сміливого і хорошого. Мріяла мала, малювала допізна, те, що їй готує доля, те ніхто не знав. Мріяла мала, малювала в зошитах, мріяла зустріти сміливого і хорошого. Мріяла мала, малювала допізна, те, що їй готує доля, те ніхто не знав.
Don't be scared to say just what you think. 'Cause no matter how bad someone says something, look at what you say, yeah. Look at how you feel. You just like to act the fool, tryna.
І ось буквально за декілька хвилин пролунав останній дзвінок. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.